Життя без води. Частина мешканців села Пасічна, що у Надвірнянському районі, уже майже 15 років живе на привізній воді. Те, що тече в криницях, навіть до прання непридатне.
Майже у кожному обійсті мешканців села Пасічна є криниці. От тільки вода у більшості з них непридатна для споживання, кажуть люди.
Яка там добра? Яка там добра, як так якось заїсі, що так би була, і пісок якийсь, і гірка якась така вода. То не то, що ви туди підете у гори та й нап'єтеся водички такої.
Я маю троє дітей, стирати, якщо ще в літній період, це добре. А коли приходить зима, сніги великі, ні набрати, ні, ну трудно, ну проблема. От у нас в селі є велика проблема. Ми ж оце не один рік, то кілька років підряд.
З такою бідою люди живуть більше 15 років. Проблема, розповідає пасічнянський сільський голова, виникла тоді, коли водогін на річці Бистриця зруйнувала повінь.
Виникла проблема тоді, коли свердловини, які були під відомством Надвірнянського НГДУ, забрала повінь на річці Бистриці, і після того вже цей водопровід не наповнювався водою.
Але найбільше клопотів завдає надвірнянський нафтопромисел. Внаслідок потрапляння солових розчинів з нафтових свердловин у водоносні пласти вода у криницях стала солоною. Медики фіксують значний ріст шлункових захворювань у людей.
Дуже багато гастритів, хронічних гастритів, гастродуоденитів, панкреатитів, холециститів. І дуже чим раз і діти малі хворіють, і гепатит Б був.
Вже неодноразово питання обговорювали на сесії облради. Йшла мова про те, аби в угоді з компанією «Укрнафта» передбачити витрати на вирішення проблеми. Наразі все безрезультатно. Ціна питання майже 2 мільйони гривень. Саме стільки, згідно з проектно-кошторисною документацією, потрібно на заміну старої водопровідної системи та часткову добудову нової.
Укрнафтою, тому що Укрнафта приймає участь в соціально-економічному розвитку області, при укладанні такої угоди, щоб передбачити видатки, витрати Укрнафти на вирішення цієї проблеми. Поки що отримали формальну відповідь.
Тим часом у селі, аби хоч якось вирішити проблему, щодня спеціальна вантажівка розвозить 20 кубів питної води. Отримати її щастить не всім, оскільки графіку завозу немає. Відтак воду отримують лише ті мешканці, які на момент привозу є вдома.